Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як і кому планують підвищити ПДВ та військовий збір, і коли відповідно до нового порядку роботодавці повинні повідомляти працівників про необхідність з'явитися до ТЦК, які зміни діють, а які планують внести до порядку бронювання, як врегульовані трудові відносини домашніх працівників та які кошти включають у дохід ФОПа-єдинника. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. В Україні з 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, який, зокрема, дещо змінив правила вручення повісток, а ще затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Постанова чинна з 18 травня 2024 року. Отже, за новим порядком проведення призову громадян на військову службу роботодавці повідомляють працівників про необхідність з'явитися до їх територіальних відділень ТЦК, повідомляють письмово у триденний строк районному міському ТЦК та СП про результати оповіщення та виконання резервістами та військовозобов'язаними вимог законодавства. Забезпечують та контролюють явку таких працівників, а також обов'язково повідомляють ТЦК, якщо оповіщений працівник звільнився у той же день. Ми продовжуємо знайомити вас з усіма змінами у веденні військового обліку та мобілізації і запрошуємо 31 травня на безкоштовний вебінар «Вручення повісток на підприємстві», топ-7 кейсів для роботодавця та нові штрафи на посадових осіб та інтерв'ю з Надією Шуляк, мобілізація повістки тощо. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Постановою Кабінету міністрів від 16 травня 2024 року номер 563 з порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою КМУ від 30 грудня 2022 року, виключили абзац 1 пункту 51, який визначав наступне. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Тож виходить, що тепер при працевлаштуванні жінка з медичною або фармацевтичною спеціальністю має перебувати на військовому обліку та мати військово-обліковий документ.
Кабмін постановою від 14 травня 2024 року номер 555 вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Зміни діють до порядку бронювання військовозобов'язаних від 17 травня. Вони створюють необхідні умови для бронювання працівників підприємств, установ і організацій паливно-енергетичного комплексу та їх підрядних організацій. Тим часом народні депутати знову повернулись до теми економічного бронювання. Економічне бронювання – це про новий механізм ефективної взаємодії між бізнесом та державою та про збереження економіки. Наразі пропонують, щоб роботодавці самостійно обирали, кого хочуть забронювати. За бронювання співробітників має відповідати роботодавець. Кого вважає за потрібне забронювати, за того сплачує 20 тисяч гривень воєнного збору на місяць. Адже українському бізнесу потрібно бронювання, тому що хтось же ж має працювати, не буде бізнесу з його податками, не буде за що утримувати наших захисників. А що ви думаєте з приводу такої ініціативи? Пишіть у коментарях під відео. Президент підписав законопроект номер 5695, який має врегулювати роботу домашніх працівників. Закон пропонує визначити, що домашній працівник – фізична особа, яка займається домашньою працею в рамках трудових відносин з роботодавцем. Це няні та хатні робітниці, кухарі та представники інших професій. Домашня праця – це робота, яка виконується на умовах трудового договору контракту з метою обслуговування домогосподарства. Домашньою працею не вважається робота для домогосподарства, яка здійснюється людиною нерегулярно та не більше 40 годин на місяць. З домашніми працівниками укладається трудовий договір, який є основним документом, що засвідчує виникнення, зміну та припинення трудових відносин та визначає права та обов'язки сторін. Такий трудовий договір також є підставою для допуску домашнього працівника до роботи після здійснення роботодавцем повідомлення про прийняття домашнього працівника на роботу в порядку, встановленому урядом. Трудовий договір укладається в письмовій формі у двох примірниках, що мають однакову юридичну силу і зберігаються у кожної з сторін. Отже, тепер і домашні працівники зможуть розраховувати на пенсію. Не допускається прийняття на роботу домашніми працівниками осіб молодше 16 років. Про усі нововведення дізнаєтесь 27 травня на онлайн-конференції «Середня зарплата для відпускних лікарняних бронювання. Топ-10 кроків зведення військового обліку без штрафів. Праця домашніх працівників. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео.
Міністерство фінансів поки що працює над законопроектом про підвищення військового збору та податку на додану вартість. Наразі все це на рівні пліток з посиланням на депутатів з фінансово-економічного блоку Ради та високопосадовця у Кабміні. До Ради відповідний законопроект може потрапити наприкінці червня, початку липня. Отже, планується підняття військового збору з 1,5% до 5%. Аналогічну ставку податку у 5% можуть запровадити і для ФОПів, підвищити ПДВ на 2-3%. Нагадую, що якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом 24 годин. Мінцифри надало роз'яснення щодо деталей звітування резидентами Дія Сіті. А все через обов'язок резидентів Дія Сіті, які у 2022-2023 роках набули такий статус, подавати річний звіт про відповідність або незалежний висновок за 2023 рік до 1 червня 2024 року. Тож, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 163, деякі питання відновлення звітності резидентів Дія Сіті, яка набрала чинності 17 лютого, втратили чинність попередня постанова 382, деякі питання функціонування правового режиму Дія Сіті у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні. Також установлено, що у 2024 році резиденти Дія Сіті, що набули такий статус до набрання чинності постановою 163, не втрачають статус резидента Дія Сіті за результатами подання звіту про відповідність або незалежного висновку та не подають початковий звіт про відповідність або незалежний висновок. Нагадаю, що резидент Дія Сіті зобов'язаний щороку не пізніше 1 червня наступного за звітним подавати до уповноваженого органу звіт про відповідність вимогам, визначеним статтею 5 закону 1667 за період з 1 січня до 31 грудня попереднього календарного року. Мінфін оновив метод рекомендацій з перевірки порівняності показників фінзвітності. Мета змін – привести методичні рекомендації з перевірки порівняності показників фінансової звітності у відповідність до національних положень стандартів бухгалтерського обліку. Прийнятим наказом доповнюють окремі порівнювальні показники у позиції «Форма 1 баланс», звіт про фінансовий стан, викладають у новій редакції позиції «Форма 1М баланс» та «Форма номер 2М» звіт про фінансові результати, а також доповнюють новими позиціями «Форма 1МС баланс» та «Форма 2МС» звіт про фінансові результати.
Тож під час перевірки балансу і звіту про фінансові результати порівняння наведених в них показниках використовуйте метод рекомендації з урахуванням останніх змін. До речі, проводимо 28-29 травня на бухгалтерській платформі №1 дводенний онлайн-тренінг «Топ актуальних зарплатно-бухгалтерських питань та нові вимоги військового обліку у травні». Реєструйтесь прямо зараз, безкоштовно за посиланням під відео. ДПС надала нове роз'яснення з питання, коли сума коштів, внесених на поточний рахунок, не включається до доходу платника єдиного податку. Якщо ФОП, платник єдиного податку, вносить на свій поточний рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності, готівку, яка на момент внесення уже була відображена в обліку, то в платіжці зазначається призначення платежу – виручка за певний період. І така виручка повторно не включається до доходу платника єдиного податку. При цьому сума коштів, внесених на поточний рахунок за певний період, не повинна перевищувати суму доходу, відображену в обліку за відповідний період. Доходом платника єдиного податку для ФОП є дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі, визначений пунктом 292.3 Податкового кодексу. При цьому до доходу не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати і відшкодування, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, яка належить на праві власності фізичній особі та використовується в її господарській діяльності. Перелік доходів, які не включаються до складу доходу платника єдиного податку, визначено пунктом 292.11 Податкового кодексу. У ЗІР з'явилось роз'яснення про те, які дії суб'єкта господарювання, офіси яких зруйновані та, відповідно, всі первинні документи протягом 3 місяців неможливо буде відновити. Отже, якщо платник податків надав повідомлення про втрату, пошкодження або дострокове знищення документів у порядку та строки, визначені абзацом 1 пунктом 44.5 Податкового кодексу, строки проведення перевірок переносяться до дати відновлення та надання документів до перевірки, але на строк не більше ніж 120 днів. У разі невідновлення платником податків документів вважається, що такі документи були відсутні у такого платника податків на час складання звітності або виконання вимог митного, валютного та іншого законодавства. Для платників податків, які провадили діяльність на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією і не можуть пред'явити первинні документи, відповідно Податкового кодексу, подають до податкового органу в довільній формі повідомлення про втрату або неможливість вивезення первинних документів.
У разі прийняття податковим органом рішення про застосування перехідних положень пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, такі звітні періоди у платників не підлягають перевірці. Крім того, юридичні особи повинні провести інвентаризацію станом на перше число місяця, що настає за місяцем, у якому зникли перешкоди доступу до активів, первинних документів і реєстрів бухгалтерського обліку, та відобразити результати інвентаризації в бухгалтерському обліку відповідно до звітного періоду. І наостанок нагадаю вам про найближчі дати сплати податків, щоб вчасно розрахуватися і не пропустити 30 травня. Адже це останній день сплати за квітень 2024 року, податку на доходи фізичних осіб і військового збору із нарахованого, але не виплаченого доходу, плати за землю, податку на додану вартість, акцизного податку, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.